Стрімами, співами та аукціонами і так вже зібрали півтора мільйони гривень для Збройних сил України. Сім'я Шелудько з Київщини веде свій відеоблог, в якому закликає людей донатити. Об'єднаних навколо цієї справи вже тисячі. Ярина Марків продовжить.
Зі смартфоном та селфі-палкою
О, ви що, вже мене знімаєте?
нашу знімальну групу зустрічають у сім'ї Шелудько з Березані. Бо ж господар Сергій – блогер.
Що ви за мазури, а? За мазури. Петруш, а ти що сюди прийшов? Ти ж не кабан, га? Слава Україні, дорогі мої підписники! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство.
На каналі Сергія, якому понад три роки, три тисячі відео та сто тридцять п'ять тисяч підписників. Але влог для чоловіка – не майданчик для слави чи джерело доходу. Прямими ефірами, аукціонами, народною творчістю сім'я Шелудьків збирає кошти на потреби зе ес у.
Працюємо, воюємо на своєму фронті, так як не можемо фізично в зв'язку з здоров'ям, ну так пробуємо атакувати на, на теренах Ютуба. От вам з миру по нитки і Путіну петля. Це лозунг Шелудька.
Повномасштабне вторгнення. Шелудьки вирішують залишатися вдома і допомагати.
І ми перш, перший день вже поїхали у міську раду і відвезли там пару ящиків тушонки. Потім почали працювати. Ну як, було господарство, були плани, планували, там вже були тих тридцять поросят. Ми їх, це заробіток за рік наш. Ну, уви, пройшлося, ці всі свині, більше половини ми роздавали людям. Людям і Т Р О. Готують хлопцям дівчата вареники, наготовили, ось понамазували згущенкою таких тортів вафельних.
А тушкованого м'яса для Т Р О по півтисячі банок на тиждень крутила Леся Шелудько.
Каші робимо з м'ясом хлопцям в пакетах, робимо тушонки, робимо паштети, та й навіть і рибу робимо, ну, тому що воно одне м'ясо, то теж. І таким чином сало солимо, коптимо, все то в вакуумі хлопцям передаємо.
Сергій, який ні на день не покидав ведення влогу, вирішує через YouTube допомогти закрити збір на тепловізор для друга В'ячеслава. А грошей від підписників вистачило на три.
От ми назбирали сто шістдесят тисяч, я знаходжу на Надзор точка ю а, їду на Київ, купляю два тепловізора «Циклоп», тридцять п'ята лінза, вони по сімдесят тисяч гривень. Приїжджаю додому, дівчата співають, ми добиваємо, купляємо третій.
Там, де земля красива, там мого роду сила, Де мамо, я щаслива, там мій дім.
Донечки Віра та Надія підтримали тата й стали наспівувати гроші для Зе Ес У у прямих ефірах і на ярмарках.
Робимо також вироби інколи своїми руками, які ми також продаємо. Ми співаємо. Багато піснів, яких ми забуті, ми їх відроджуємо зараз.
Покрит — це козацька пісня.
Нам вдалося назбирати на другий автомобіль нашими піснями на ефірах.
Сергій відкриває збір за збором на автівки для військових і разом, завдяки підписникам, купує автомобілі.
Був такий удачний перший стрім у Бойні. Це було там більше шістдесяти тисяч гривень за три часа. Зранку вже там було вісімдесят з лишнім, на протязі до вечора сто, і за дві доби ми зібрали двісті, і ми купуємо друге.
Ці гільзи, так, нам передають хлопці безпосередньо з передової, з поля бою. Ми потім віддаємо нашій майстрині березанській. Тетяна, вона дуже добре малює. Виставляємо це в прямому ефірі на аукціон.
Уся сім'я працює із палким бажанням. Його висловлює Віра.
Хочу, щоб всі хлопці повернулися додому і швидше настала перемога.
А особливо рідний брат Сергій Молодший. Він служить у лавах Зе Ес У. Тому сім'я продовжує єднати тисячі людей і робити великі справи.
Це клик, це поклик. Поклик того, коли з тобою спілкуються і говорять, от у нас немає того, от нам би якби оце, і нам це дуже важливо, і воно нам треба було ще аж аж позавчора. Люди знаходять, і люди віддають і кажуть, нам тільки перемога. І ми тобі віримо, і ти просто шокований, оцю, що тобі вірять. Оця довіра, вона вбиває, вона до сльоз пробиває.
Понад півтора мільйона гривень для Зе Ес У вже вдалося зібрати сім'ї Шелудько. От-от відправиться на передову уже четвертий автомобіль.
Ще не повністю укомплектували, але резину ми поміняли вже. Ще хочу заїхати купити трос, домкрат, компресор, ключі, каністру масла, каністру тосола, щоб усе було.
Радісно це чути, коли хлопці дзвонять і кажуть, що дякую, дякуємо вашій родині, дякуємо за авто, воно врятувало життя.
Цей автомобіль, ну, крас зробив свою роботу. Да, зробив свою роботу. То, Сергій, дякуємо тобі.
Сам Сергій не називає себе волонтером. Він господар, батько і головне, каже з гордістю, українець. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиць, телеканал Інтер, Єдині новини.
Ти будеш моєю дружиною?
Так быстро.
Плач.
Конечно, не ожидала.
Давай, палець.
Так не на цей.
На який?
На оцей.
Що таке, Інеска?
А що, я теж ж перший раз.
Ну, дасть Бог і останній.
Ну, конечно.
Що, Інеска, поздравляю тебе.
Спасибо, <laughs> неожиданно.
Тебе, Сергій Сергійович. Мої вітання. Не влазиш в камеру трохи.
Поправився.
Фух, ну такий уривочок буде вам на пам'ять.
Фух.